Вітаю вас, друзі! Сьогодні до нас на заняття завітала лялька Оксанка. Я для вас та для неї прочитаю віршик Олени Благініної, який називається «Вогник». Слухайте уважно. За вікном виє вітер, завірюха мете, а у мене в кімнаті квітка вогник цвіте. Він тендітний і ніжний. Як його не любити? Не віддам я свій вогник, навіть годі просити. Дітки, про що йдеться в цьому вірші? Про яку рослину? Так, про квітку вогник. Ще ця квітка називається бальзамін. А як автор вірша відноситься до своєї квітки? Правильно, він за неї доглядає і він її любить. А яка ж погода на дворі? Правильно, віє вітер, завірюха мете. А як автор описує свою квітку? Так, вогник тендітний та ніжний. А де ж росте, дітки, цей вогник або бальзамін? Він росте в кімнаті, і тому він називається кімнатною рослиною. А чи знаєте ви, малята, в чому ростуть кімнатні рослини? Так, кімнатні рослини ростуть в горщиках. І квітка вогнику або бальзаміну теж росте в горщику. Лялька Оксанка хоче в себе вдома теж посадити таку квітку вогника. Але в Оксанки є горщик, але в неї немає підставочки для цього горщика. Давайте допоможемо Оксанці, зліпимо з пластиліну або тіста підставочку для горщика, в який би вона змогла посадити квіточку вогника. В мене вдома є отакий горщик. Я теж збираюся посадити в нього квіточку. Погляньте, а в горщика отака підставочка. Отаку підставочку я пропоную вам зліпити і подарити Оксанці для її горщика з квітами. Підставочка може бути будь-якого кольору за вашим вибором. А перед ліпленням потрібно розім'яти наші пальчики.
Наші пальчики зустрілись. Великі, вказівні, середні, безім'яні та мізинці. Наші пальчики зустрілись. Великі, вказівні, середні, безім'янні та мізинці. Великі, вказівні, середні, безім'янні та мізинці. І до роботи приступили. Для роботи нам потрібна клейонка і брусочок пластиліну будь-якого кольору. Розглянемо підставку для горщика. Вона кругла, края в неї підняті. Тож приступаємо до роботи. Спочатку треба в руках розігріти пластилін. Жмакаємо його, катаємо між долонями. Робимо все для того, щоб його розігріти, щоб він став теплим і з нього можна було ліпити. Розкочуємо пластилін, робимо з нього кулю. Катати кулю можна як на клейонці, також між долоньками. Намагаємося, щоб куля була дійсно круглою. Розкочуємо кулю. Тепер кулю ми сплющуємо пальчиками і робимо з неї щось схоже на млинець. Працюємо обома руками.
Після того, як ми розплющили кулю, почнемо загинати краї для того, щоб наша робота набула дійсно форми підставочки. Загинаємо краєчки. Сплющуємо краєчки пальцями. Працюємо обома руками. Ось така підставочка в мене вийшла. Я сподіваюсь, що у вас також вийшли гарні підставочки. Оксанка, дітки, дякує вам за допомогу, за те, що ви виліпите підставочки для горщика та подаруєте їй. А ми з вами прощаємось. До побачення і до наступного заняття.